Так от я зараз не можу припустити ситуації, за якої наші збройні сили завдали б удару по території Білорусі, по заводу чи по чому. Пригадайте, адже російські літаки стартували з аеродромів білоруських, ракети стартували, війська заходили. Жодного удару по території Білорусі, по військових об'єктах Росії не було завдано. Так чому тепер будемо міркувати про якийсь гіпотетичний удар по заводу білоруському? От. Це, як на мене, розглядати серйозно на даному етапі таку ймовірність не можна. Тобто це виробництво буде цілком безпечним.
Чи можна буде визначити, коли, на жаль, будуть запущені ці безпілотники, що це саме білоруські, а не зроблені на Росії?
<laughs> Ну, визначають за серійними номерами, ті ж самі російські герані вже там ідентифікуються, у них номери відрізняються від іранського виробництва. А теоретично можна буде, практично там, ну, є певні ознаки, які розвідувальні органи відповідні аналізують. Можна це визначити.
Загалом ви вбачаєте таку ймовірність, що Білорусь поновить, точніше не поновить, а розпочне на своїй території виготовлення шахедів?
Так, абсолютно можливо, оскільки в баченні російської пропаганди, в баченні іранської пропаганди шахеди є дуже ефективною зброєю, і, відповідно, чому б Лукашенкові тобі не спробувати обзавестися і самому такою зброєю?
Тобто тих, що на Росії недостатньо, Лукашенко хоче свої, я так зрозуміла з вашої тези.
Можливо, можливо.